Ну, де фотик вообще мій?
Оце ловець снов?
<laughs> Да. Ну, мій, бо я сьогодні тут теж.
Чи що це?
Ой, слухайте, щось у нас нелогічно.
Угу. Це така штучка.
Ловці снов висять
Добре, поняв.
Це просто із-за того, що він просто прикольний. Він сон чий,
А це буде карта?
А це що таке?
Аліса, а це що? Ловець снов.
Канарейки.
Логічно?
Бачиш? Пташки там мають бути.
Класно, чемоданчик.
Часи. Тато, а це будуть.
Захід фотодень на тематику «Аліса в країні чудес». Ви, як бачите, у нас всі герої в ролі відповідно до героїв казки.
Чуєш, Паша, а сфоткай, як я запихаю собі.
Місяць тому я, як би сказати, мені виникла ідея провести такий захід в нашому місті, тому що ніколи ніхто подібного нічого не проводив.
Все, дзвоніть, забираємо гаджет. Так, коротше, стіл треба столи ще?
І я хотіла залучити
Я думаю.
Треба, треба.
чим більше молоді
А що, ви вже хочете її роз'їжджати?
Ні, от людині плохо, я думав заодно столи забрати.
для розвитку.
В неї алергія, і вона зараз тут затопить слізьми все.
Ну, якби, щоб кожен вкладав свою ініціативу в це. Ну і да.
Щоб було цікаво. Щоб було цікаво.
Все вийшло краще, ніж я очікувала.
Молоді.
Ну, ви можете самі спостерігати.
А що ви зараз тут чаюєте? А ну розкажіть про цей столик.
Ну, столик, як в фільмі «Аліса в країні чудес», там самовар, чаювання стандартне, там кексики, печиво.
Самовар такий взяли, де ви такі?
І з'їж мене, так само випий мене. Ми старалися максимально відтворити атмосферу казки.
Чого?
Був такий напій,
Випий мене.
його Аліса випивала і ставала то вище, то нижче.
Випивала, то ставала маленька.
Так.
Їла, то ставала велика.
Да, о.
Прямо як в житті.
Хоч би раз стало нормально.
Вона була з самого початку нормальна.
Все добре. Він вернеться, ви погнали. Не алергія, її шторм.
На що?
Не знаю, вона не знає, що в неї тут цвіте. Яблуні чи ще щось.
А,
Тут нічого не цвіте.
Я не знаю, що вона.
Для фотосесії?
Я не достаю сюди.
Ходили тут такі активісти, от дівчата робили всі декорації самі.
Алергія. Це ж нічого.
Сиділи там, вирізали щось, малювали. Все вручну, сітку плели.
сітку плели.
<laughs>
Все самі робили. Так що, ну,
Довго часу на це потратили?
місяць, але приходили раз в тиждень, раз в 2 тижні, так що вони трохи лінтяї.
Ага.
Остальне все позбирали з дому, там часи, чайники, це все. Ідея дуже хороша, і будемо її проводити хоча б раз в місяць, вибирати іншу казку і проводити щось схоже.
Угу.
Ну, а як же? А я не пам'ятаю.
Я скажу, там романтика.
Але гарно зробили.
Не в своїх, скажем.
Так,
Декорація.
Класно тут. Давай, я такою всіх фотографувала.
Круто.
Сюда смотри.
Що, Дарин?